Привіт, я Вадим, вітаю вас у себе на каналі. Сьогодні я вирішив зняти формат планів, таких незвичайних планів, а саме 24 книги на 24 рік. Я бачив в інших буктюберів даний формат і вирішив теж спробувати підібрати якісь книги, які я хочу прочитати в цьому році. А саме я вибрав великі романи або класику, яку я вже давно хочу прочитати. Це саме книги, які маю бажання прочитати вже роки 3, а то й більше, але весь час мене щось зупиняє, і я їх відкладаю. Ви могли помітити, що я знову зробив перестановку. Щось останнім часом мене понесло з перестановкою меблів, книг, тому я вирішив собі не забороняти, бо так я борюся з тривогою. Це допомагає мені заземлитися, допомагає відчути контроль над власним життям. Останній час був трохи тривожний, і я таким самим методом справлявся з тривогою. Якщо я найближчим часом знову зроблю перестановку, то просто не зважайте на це. Ну, подобається мені переставляти книги та меблі, тому <laughs> я вирішив не концентруватися на цьому, а якщо мені хочеться, то чому б ні? Як завжди, перед тим, як перейти до книг, я попрошу вас поставити лайк цьому відео, підписатися на канал, якщо ви ще не підписані, і напишіть, будь ласка, коментар. Можливо, ви читали якусь з книг, які я зараз покажу. Мені буде дуже цікаво почитати ваші враження, так ви підтримаєте мій блог, і я буду за це вам дуже сильно вдячний. Почну з двох українських авторів. Тут з 24 тільки їх двоє. Це українська письменниця Ірина Вільде. Я дуже хочу прочитати її «Сестри Річинські», які зараз виходять видавництва Віхола в 3 томах. Здається, в лютому має вийти другий том і в квітні вже третій. Мені чомусь здається, не знаю, я собі вигадав це, що Ірина Вільде мені має дуже сподобатися. Також я б ще хотів прочитати трилогію Ірини Вільде, яка виходила в серії «Неканонічний канон», теж у видавництва Віхола. Це «Метелики на шпильках», «Б'є восьма» та «Повнолітні діти». Я хочу прочитати обидві історії, але мені здається, що «Сестри Річинські» мені сподобаються набагато більше. Скоріше за все, я буду читати їх. Я знаю, що там має бути щось про <laughs> сестер, в яких помирає батько, і вони залишаються самі, про їхнє дорослішання, про їхнє становлення в житті. Це все, що я знаю про цю книгу, але багато чув позитивних відгуків на творчість Ірини Вільде, і я собі чомусь вигадав, не знаю, звідки я це взяв, що її творчість мені має сподобатися, що це точно моя авторка. Цього року я збираюся це перевірити. Другий український роман, який я хочу прочитати вже років 3-4, це «Місто» Валер'яна Підмогильного. Я не читав цю книгу в школі, я знаю, що багато кому дуже подобається цей роман, багато кого дратує головний герой, бо він схожий на роман Гі де Мопассана «Любий друг». Я минулого або позаминулого року прочитав «Любий друг», і мені дуже сильно сподобалася ця книга, тому чомусь мені здається, що «Місто» Підмогильного мені теж сподобається. Мало що знаю про цю книгу, тільки те, що там головний герой Приїздить в Київ і намагається війти в якесь вище суспільство, використовує різні, можливо, не зовсім чесні методи для цього. Сподіваюся, що завдяки цьому відео я буду більш мотивований і буду відчувати відповідальність перед тим, що я зняв відео і розповів на каналі про те, що планую прочитати, і це мене змотивує пошвидше прочитати «Місто», бо, мені здається, його прочитали вже абсолютно всі, і тільки я його не читав. Хочу додати, що це не всі українські письменники, яких я планую прочитати в цьому році. Насправді, я знову планую, як і минулого року, читати по одну книгу українського письменника в місяць. Сподіваюся, в мене це вийде. Я вже навіть декілька книг собі купив. Думаю, наступним відео буде книжкові покупки, я там покажу. Всі інші 22 книги будуть зарубіжних авторів. Я почну, давайте, з класики. Перша книга – це Шарлотта Бронте «Джейн Ейр». Теж, мені здається, книга, яку прочитали вже абсолютно всі. Тут сонце вийшло і світить мені в лице. Сподіваюся, це нормально виглядає в кадрі, бо я себе не бачу. Цю книгу, мені здається, прочитали вже всі, крім мене. Я навіть нічого практично не знаю про анотацію роману. Знаю тільки, що тут має бути про сироту Джейн Ейр і про якусь жінку, яка живе на горищі, чи закохується в якогось чоловіка, якого дружина закрита на горищі, вона божевільна, здається, це я десь чув таке, це все, що я знаю про цей роман. Цей примірник мені подарувала нещодавно Ангеліна. Вона сказала, що їй дуже подобалась в підлітковому віці ця історія, вона її читала декілька разів, але вже в дорослому віці вона її не може читати, і тому мені цікаво, як я сприйму цей роман вже в дорослому віці. Раніше мені не подобалося це видання, це серія суперкласика від видавництва «Небо», але отримавши цю книгу і побачивши її вживу, я абсолютно поміняв свою думку, мені дуже подобається це видання, тут ще кольоровий зріз і дуже комфортний шрифт. Раніше мені не подобалося те, що книга жовтого кольору, здається, це готичний роман, і готика у мене жодним чином не асоціюється з жовтим кольором. Я сумнівався, чи хочу саме Джейн Ейр в цьому виданні, але зараз я в захваті від цього видання, і я сподіваюся прочитати цей роман теж вже найближчим часом. Взагалі хотілося прочитати його в січні, але щось в січні з читанням у мене трохи проблеми, тому поки що я не знаю, коли буду читати, але сподіваюся, що найближчим часом це вийде зробити. Далі буде спойлер до моїх книжкових покупок. Я нещодавно купив собі ще одну книгу в серії «Суперкласика». Це Брем Стокер «Дракула». Мені здається, ця книга ще гарніша, тому що тут чорна обкладинка з червоним зрізом.
І я нічого не знаю про цей роман, крім, звичайно, фільмів, які я дивився в дитинстві, але я вже погано пам'ятаю. Має бути щось про вампірів, про графа Дракулу, який живе в якомусь таємничому замку. Здається, це навіть мають бути жахи. Я дуже вже хочу прочитати цей роман, бо тема вампірів мені подобається і досить мені видається цікавою. Не впевнений, коли саме це зроблю, але в цьому році, я думаю, це буде точно. Далі буде ще декілька книг класичних, яких в мене поки що немає, але я найближчим часом планую це змінити. І один з таких романів, який я хочу прочитати вже, здається, роки два, це «Граф Монте-Крісто» Олександр Дюма. Все, що я знаю, те, що цей роман про помсту. Я хочу саме видання від Книголав в серії «Золота полиця». Знаю, що там дрібний шрифт, але мені таке подобається. Я абсолютно спокійно ставлюся до дрібного шрифту, мене це не лякає. І мені подобається ця серія «Золота полиця». Я деякі класичні романи збираю саме в цій серії, тому «Граф Монте-Крісто» мені дуже подобається обкладинка. Знаю, що додрук цього роману має з'явитися вже весною цього року. Також я хочу прочитати ще книгу «Венера в хуторі». Це австрійський письменник Леопольд фон Захер-Мазох. Все, що я знаю, що це якесь осмислення мазохізму, і тут головний герой, який хоче бути рабом. Нещодавно вийшла ця книга у видавництва Старого Лева. Якщо я не помиляюся, там навіть мають бути ілюстрації. Мені дуже сподобалася ця чорна мінімалістична обкладинка, і я планую читати цю книгу саме в цьому виданні. Я знаю, що вона невелика, і чув на неї такі посередні відгуки, декому подобається, декому ні, але все ж це світова класика, і книга дуже популярна, тому теж хочеться вже закрити цей гештальт. Наступна книга – це взагалі письменник, з яким я хочу познайомитися вже дуже багато років. Коли я комусь розповідаю, що я люблю читати книги, або що в мене є книжковий блог, то дуже часто мене запитують, чи читав я щось в Еріх Марія Ремарк. Я, звичайно, нічого не читав цього автора, але вже декілька років планую і ніяк цей план не реалізується. Сподіваюсь, цього року я нарешті прочитаю щось в Ремарка, і найбільше мене цікавить «Тріумфальна арка». Це, напевно, одна з найпопулярніших книг автора. Я чув тільки позитивні відгуки на цю книгу. Знаю, що події там відбуваються під час Другої світової. Взагалі, Ремарк пише саме воєнну прозу. І ще я бачив якийсь мем в інтернеті про те, що всі герої Ремарка помирають від туберкульозу. <laughs> Насправді це, звичайно, не смішно, але це був такий книжковий мем, і тому мені вже дуже цікаво познайомитися з його творчістю, бо Всі його так сильно обожнюють і так багато його читають, а у мене якось руки до цього не дійдуть. Ще один дуже популярний письменник, книги якого часто я бачу в українському буктюбі, це Арчибальд Кронін. Я хочу почати знайомство з цим автором з книги «Зорі дивляться вниз». Наскільки я чув, це одна з найемоційніших книг в автора і одна з найскладніших. Там має бути, якщо я не помиляюся, про шахтарів. Це все, що я знаю про цю книгу, небагато, але я чув, що Кронін дуже гарно пише, так як для мене текст є дуже важливим, і я люблю красиво написаний текст, тому теж мені чомусь здається, що це буде мій автор. З класикою це все, далі буде саме сучасні автори або вже навіть сучасна класика. Наступна книга – це автор Брет Істон Елліс, «Американський психопат». Я вже давно хочу прочитати цю книгу, цей примірник мені подарувала Юля, і ця історія є її улюбленою. Хоч за останній рік я чув тільки негативні відгуки на цей роман, що ще більше мене зацікавило, звичайно. У нас є головний герой, який є таким собі денді, живе в Нью-Йорку, працює на Уолл-стріт, має ідеальне життя, одягається саме в дорогі бренди, але вночі він вбиває людей. Багато хто каже, що ця книга дуже затягнута, дуже повільна, дуже багато описів саме брендів. І найцікавіше це, в принципі, відбувається на кінці роману, це те, що я чув. Але найбільше мене цікавить цей роман тому, що автор Брет Істон Елліс вчився разом з Доною Тарт в університеті. Вони взагалі є друзями, навіть таємну історію Донна Тарт присвятила йому. Тому я дуже хочу прочитати цей культовий роман, який виходить в серії «Культріт» від КСД. Я чомусь думаю, що мені це сподобається, бо я люблю повільні романи, і щось останнім часом мені подобається читати книги про психопатів. І не знаю, що це в мене за така нова дивна цікавість. Мені подобається читати про психопатів, про те, чому саме вони стали такими. Цікаво саме читати про їхнє дорослішання, про їхнє дитинство, бо частіше за все це люди, які пережили дуже жахливі речі в дитинстві, і не просто так вони вчиняють такі жахливі речі. Ще з цієї серії «Культріт» я планую прочитати дві книги. Це роман, який я шукав роки три, бо він виходив раніше, але його так дорого продавали з рук, що я не міг собі дозволити його купити.
Це Колін Маккалоу, «Ті, що співають у терні». Я чув дуже багато позитивних відгуків на цей роман. Це має бути дуже глибокий, емоційний, любовний роман. І щось там має бути пов'язане з релігією. Це все, що я пам'ятаю з того, що чув про нього. Чомусь мені здається, що книга мені сподобається. Я люблю такі великі історії, які ти читаєш довго, і завдяки яким ти можеш провести тиждень чи два з героями, прочитати їхню історію життя. Ті книги особливо відкладаються в моїй пам'яті і дуже часто стають улюбленими для мене. Ще один роман, який я теж декілька років намагався знайти. Його так само продавали просто за якісь божевільні гроші з рук. Це «Прислуга» Кетрін Стокет. Це вже як і «Ті, що співають у терні», так і «Прислуга» – це вже сучасна класика. Роман «Прислуга» має бути про расову нерівність, про Америку чи 20-го, чи 19-го століття, я вже не пам'ятаю. Є дуже популярна екранізація, яку я не дивився. Хочу спочатку познайомитися з першоджерелом, а потім, можливо, подивитися екранізацію. Всі дуже хвалять роман «Прислуга», і навіть у багатьох буктюберів, ті, хто читали, часто цей роман входить в список улюблених книг. Мені здається, що його прочитали вже просто всі. Тому я теж дуже чекаю на видання, яке має вийти в лютому в новому оформленні в серії «Культріт» в КСД, і точно буду її купляти і читати найближчим часом. Впевнений, що він мені сподобається. Наступна книга, на яку я чув море позитивних відгуків. Я вже хотів її ще прочитати минулого року, але, як завжди, книг дуже багато, і я не встигаю все купляти і читати. Читати більше я не встигаю, ніж купляти насправді. Це Бонні Гармус, роман «Уроки хімії». Раніше він виходив в якійсь абсолютно жахливій обкладинці. Нещодавно його перевидали. Я знаю, що це має бути феміністичний роман про середину минулого століття. Жінка працює на телебаченні, і вона є хімікинею, чи як правильно буде фемінітив, <laughs> якщо я щось неправильно сказав, то вибачте. Взагалі я дуже люблю книги, які розкривають важливі соціальні проблеми, і саме проблема статевої нерівності актуальна і в наш час. Мені здається, весь буктюб його читав минулого року, і тільки я цього не зробив. Далі буде один з моїх улюблених авторів, але його книги часто мені просто подобаються, вони не стають для мене улюбленими, але мені подобається, як він пише. Це, звичайно, Стівен Кінг, і я хочу прочитати найближчим часом роман «Протистояння». У мене два томи. Наскільки я знаю, це найкращий роман Стівена Кінга по відгуках багатьох критиків. Коли я нещодавно показував в якихось відео цей роман, то мені писали в коментарі, що дехто читав його по декілька разів, і що це справді один з улюблених творів в автора, тому мені хочеться прочитати, бо я підозрюю, що ця книга стане теж в мене одною з улюблених. Наскільки я знаю, тут має бути щось про вірус. Це все, що я знаю. Мені подобається те, що це видання в двох томах, тому що дуже люблю саме дуже товсті книги в одному виданні. Просто незручно тримати книги в руках, так як я люблю читати в більшості випадків лежачи в ліжку. <laughs> Тому мені важливо, щоб книга була досить зручною для читання. І ось ще одна книга Стівена Кінга, яку планую прочитати саме з великих романів автора, це «Під куполом». Я вже дуже давно хочу прочитати «Під куполом». Раніше, навіть декілька років тому, теж намагався шукати цей роман з рук, але, як завжди, продавали занадто дорого. Минулого року вийшло нове видання. На жаль, ця <laughs> книга вже в одному томі. Вона дуже велика, і <laughs> мені аж страшно читати настільки великі книги, в яких більше 1000 сторінок. Я чув теж дуже багато позитивних відгуків на роман «Під куполом». Все, що я знаю, те, що в один день місто накриває купол, жителі цього міста залишаються закритими. Звичайно, через це всі просто піддаються тваринним покликам і починається дуже багато насилля. Як завжди, я думаю, роман має бути дуже цікавий. Стівен Кінг прекрасно описує, на мою думку, саме людей, які вчиняють насилля, їхню психологію. Мені за цим завжди дуже цікаво спостерігати. Не тільки цими романами я планую обійтися в цьому році Стівена Кінга, але також інші, менші романи я теж планую читати, просто не буду їх окремо виділяти. Романи, в яких 500 сторінок, мені набагато легше взяти і прочитати, ніж такі великі історії. Так як Стівена Кінга я стараюсь читати раз в сезон, то мені здається, 4 романи я цього року прочитаю точно, але, звичайно, хотілося б навіть більше. Наступна книга, яку я хочу прочитати, мені здається, вона просто заполонила весь буктюб за останні декілька місяців. Це, звичайно, Сюзанна Кларк «Піранезі». Це суперпопулярний роман за кордоном. Я чув неймовірну велику кількість відгуків як на саме цю роботу, так і на інші книги Сюзанни Кларк. І теж давно вже хочу почати з нею знайомство і вирішив зробити це з такого невеликого роману «Піранезі». Наскільки я знаю, тут має бути головний герой, який блукає якимось дуже великим будинком. Є там якісь колони, це навіть не будинок, а щось набагато вишуканіше. І перші 50 сторінок, як я чув, там взагалі не зрозуміло, що відбувається. Дехто навіть кидав книгу на цих 50 сторінок, але далі стає зрозуміліше, і я чув, що ця книга трохи філософська, і Найважливіше там саме атмосфера. Тому я вирішив, що я точно хочу читати цю книгу. Я обожнюю таку загадкову, таємничу, готичну атмосферу, тому теж мені здається, що Сюзанна Кларк має точно бути моєю авторкою, і я буду читати інші її книги, які виходили українською теж. Далі теж одна книга, яку, мені здається, читали, ну, можливо, всі її не читали, але я в кожного бачив в покупках цей роман, і чомусь саме я обійшов його стороною. Це «Вавилон» Ребекки Кван. Я довго думав, чи хочу я його читати, чи не хочу. Спочатку я думав, що так, потім я почув посередні відгуки на нього, і в закордонних буктюберів я чув більше таких посередніх відгуків на «Вавилон», хоч вже в українських буктюберів декого я чув саме дуже позитивні відгуки, і в декого навіть цей роман війшов в топ кращих книг року. Але я від багатьох чув, що він є трохи затягнутим. Це має бути фентезі, темна академія про перекладачів. Там магія будується на перекладанні різними мовами. Я нічого подібного не читав. Ця ідея мені видається досить цікавою, тому я хочу прочитати роман, але якихось великих очікувань я не ставлю через те, що чув багато посередніх відгуків, але я сподіваюся, що це має бути щось непогане. Далі я покажу теж книгу, яка у мене є. Це автор, з яким я хочу познайомитися вже теж декілька років. Все ніяк руки до цього не доходять. Салман Рушді, роман «Золотий дім». Я чомусь теж маю переконання, що Салман Рушді – це точно мій письменник. Він пише таку гостру соціальну прозу, і мені здається, це вже сучасний класик. Я знаю, що видавництво «Фабула» планує видавати якісь книги українською Салмана Рушді, і я теж дуже їх очікую, але своє знайомство з цим автором я планую почати з роману «Золотий дім», який теж мені подарувала Юля. В цьому романі має розповідатися про сім'ю, яка переїздить в Сполучені Штати, яка має дуже багато таємниць. Також події відбуваються в час, коли Дональд Трамп стає президентом. Тут політик має грати якусь свою роль. Я ще чув, що в цьому романі хтось з героїв намагається зрозуміти свою сексуальну ідентичність. Всі ці теми, звичайно, для мене є дуже цікавими, і мені неймовірно сильно подобається це видання. Мені здається, що це найкрасивіша книга, яка у мене є на полиці. Знаю, що багато хто зі мною не погодиться, але для мене такі мінімалістичні видання ще з фактурною обкладинкою, для мене це просто ідеально, і я б хотів, щоб всі книги видавали так гарно, як це робить видавництво Старого Лева. Цей роман я планую теж читати найближчим часом, бо вже декілька разів розповідав про нього в себе на каналі, і час вже за нього взятися і прочитати. Я маю абсолютне переконання, що цей роман стане моїм одним з улюблених. Звідки я це взяв, навіть не питайте. Далі будуть два романи мого одного з улюблених письменників. Це Японсько-британський письменник Кадзуо Ішігуро. У мене є роман «Клара і сонце», який теж мені подарувала Юля. Це одна з її улюблених книг в автора. Я не читав цей роман, але я читав у вересні минулого року роман «Не відпускай мене». «Клара і сонце» теж антиутопія, як і роман «Не відпускай мене». І я чув від багатьох, що вони схожі. Тут головна героїня є роботом, що вже для мене є дуже цікавим. Також я чув, що спочатку цей роман планувався як роман для дітей, але автору, здається, сказали, що вони не уявляють собі, як Кадзуо Ішігуро може написати роман для дітей, тому все ж він написав роман для дорослих. Я чув тільки позитивні відгуки на роман «Клара і сонце». Бачив, що багато навіть хто плакав, читаючи. Я абсолютно впевнений в тому, що цей роман мені сподобається, бо Кадзуо Ішігуро є одним з моїх улюблених письменників. Я прочитав у нього 4 романи, і всі 4 романи мені неймовірно сильно сподобалися. Мені подобається те, наскільки він буває різним в книгах. І таке відчуття, ніби деякі книги писали абсолютно різні письменники з абсолютно різним життєвим досвідом, з різних навіть континентів. Тому для мене цей автор є такою водночас і загадкою, але й автором, якого я хочу прочитати абсолютно всі романи, які будуть виходити українською. Другий роман, який я хочу в нього прочитати, це «Безутішні». Його, на жаль, вже довгий час немає в наявності, і з рук його продають дуже дорого. Якщо у вас є ця книга і вона вам не потрібна, і ви мені готові її продати за адекватну ціну, то обов'язково мені напишіть, я буду вам дуже сильно за це вдячний. Хочу зібрати всі романи Кадзуо Ішігуро. Мені ще потрібна книга «Художник хиткого світу». І все, мені тільки не вистачає двох його романів. Про «Безутішні» я взагалі нічого не знаю, що там має бути, але я точно впевнений, що книга мені сподобається, як і все, що я до цього читав в Кадзуо Ішігуро. Є ще один роман, який я, здається, роки 3, а може вже навіть і 5 намагаюся прочитати. То закінчився перший наклад декілька років тому, і довгий час книги не було в наявності. Коли вже книгу перевидали в новій обкладинці, чомусь я за роки 2 так і не придбав її і не прочитав. Це Халед Госейні, роман «Ловець повітряних зміїв». Бачив багатьох цю книгу в улюблених. Мені взагалі здається, цю книгу вже прочитали всі. Вона є дуже сильно популярна саме в нас на українському книжковому просторі. І я чув тільки позитивні відгуки. Там має бути щось про двох друзів, які живуть в Афганістані. Я ніколи нічого не читав про Афганістан, тому мене ще більше це цікавить. Хоч книга, я чув, має бути дуже складною, майже всі плачуть, читаючи цей роман, і я впевнений, що я не буду винятком. Я сподіваюся, що нарешті в 2024 році я його прочитаю. Вже навіть соромно, що всі його прочитали, а я ні. Ще один роман, який, здається, найближчим часом має вже з'явитися в наявності, це Чімаманда Нгозі Адічі. Роман називається «Половина жовтого сонця». Я практично нічого не знаю, про що має бути цей роман. Бачив саме в англомовному буктюбі багато позитивних відгуків. Всі говорять, що це дуже сильний емоційний роман. І я впевнений, що він мені сподобається. Ну що, залишилося тільки три книги. Наступна книга, яку я покажу, це авторка, яка є теж однією з моїх улюблених, Селести Інг, і її нещодавно видана. І остання книга, яку авторка написала, це «Наші втрачені серця». Наскільки я знаю, це має бути антиутопія, але я можу помилятися. Я спеціально не читаю анотацію, бо Селести Інг є для мене вже автопокупною авторкою. Я прочитав декілька років тому в неї роман «Несказане» та «Всюди жевріють пожежі». Обидва романи мені дуже сильно сподобалися. Найбільше мені подобається те, як авторка пише, тому що це завжди дуже красивий текст і дуже глибокий, дуже емоційний текст. Обидві попередні книги, вони піднімали саме тему расової нерівності. Це були романи, які піднімали проблеми батьків і дітей, романи виховання. Я таке дуже сильно люблю. Впевнений, що ця книга теж мені сподобається. Вона не така велика, і я планую прочитати її найближчим часом. Ще не можу не похвалити те, як перевидають Селести Інг. Це просто неймовірно красиво. Я в захваті від цієї обкладинки і інших обкладинок на романи цієї авторки. Далі буде письменниця, з якою я хочу почати знайомство вже роки три, але весь час мене щось зупиняє, і останнім часом зупиняло мене те, що її книги просто зникли з наявності. Це дуже популярна британська письменниця Кейт Аткінсон. Я планую почати її читати з роману «Життя за життям». Я чув тільки позитивні відгуки на зарубіжному або навіть українському буктюбі. Всім дуже подобається те, як пише Кейт Аткінсон, і, наскільки я знаю, зараз активно збирається наш формат її як перевидавати, так і видавати навіть інші її романи. І я хочу вже нарешті почати читати цю авторку, бо я точно впевнений, що мені сподобається. І останній роман, теж я давно хочу його прочитати, це Джонатан Сафран Фоєр «Страшенно голосно і неймовірно близько».
Я знаю тільки, що це має бути дуже складна емоційна книга. Події в цьому романі описують теракт 11 вересня. Головний герой хлопчик, він, здається, втрачає батька. Я не хочу читати анотацію для того, щоб нічого собі не спойлерити. Мені цікавіше читати книги, практично нічого не знаючи про них. І цей роман неймовірно гарно виданий, тут багато ілюстрацій. Я думаю, що книга прочитається швидко, але, звичайно, складно. І маю чомусь теж впевненість, що мені сподобається ця книга, точно надовго її відкладати не буду. Це всі 24 книги, які я б хотів прочитати в 2024 році. Якщо ви читали щось з романів, які я показав, то напишіть, будь ласка, про це в коментарях. Мені взагалі буде дуже цікаво поспілкуватися з вами в коментарях. Якщо вам сподобалось це відео, то я попрошу вас поставити лайк і підписатися на канал, якщо ви ще чомусь не підписані. Я дякую вам за перегляд. До зустрічі в наступному відео.